Вітаю, друзі! Вчора не міг собі відмовити у задоволенні і подивився більше як двогодинний ефір, щоправда, у запису на Альфа і Омега між Владиславом Оленченком і Юрієм Романенком з дуже інтригуючою і багатообіцяючою для мене назвою чи анонсом, що пішло не так у Фікрета Шабанова і Павла Щеліна, які поради Україні потрібно проігнорувати. Вся справа в тому, що моїми очима в моїй системі координат у Павла Щеліна все пішло не так ще з першого дня російсько-української війни, особливо після того, як він опублікував ось цю свою важку таку інтелектуальну програмну працю на хвилі в кінці березня дві тисячі двадцять другого року. Ну, а у Фікрета Шабанова все пішло не так з першого дня мого знайомства з ним по рекомендації Юрія, коли я, по-моєму, всередині серпня подивився його конспірологію на Альфа і Омега. Так от, у цих людей все пішло не так з першого дня, і це не так проросійська позиція і Шабанова, і Павла Щеліна, незважаючи на те, що Шабанов себе позиціонує як великим другом України. А для чого я це все сказав? Не для того, щоб себе якось виокремити і позначити, що от я молодець, і з першого дня мені стало все відомо, з першого разу мені стало очевидно от проросійська позиція. Я хотів задовільнити свій інтерес, чи моє не так співпадає з не так Владислава Оленченка і Юрія Романенка, і неважливо, що вони це зрозуміли, наприклад, на другому році війни. Тому що це той, той випадок якраз, коли ситуація, ну, дуже неоднозначна. Дуже неоднозначна і певна користь у тому, що ці люди потрапили в український інформаційний простір, на мою думку, існує. Коротко, буквально там по хвилині на кожного. Павло Щелін до війни був корисним для українського суспільства. Проросійська позиція вже була зрозуміла і очевидна тоді у Павла Щеліна, але він давав дуже якісні, потужні, інтелектуальні такі аналітичні матеріали, формував реальність, давав глосарій. Це наша плата українського суспільства, що у нас немає таких людей такого порядку, які можуть так осмислювати, так узагальнювати, от, і так розгортати ситуацію там в різних напрямках. Я, уникаючи неперевіреної інформації, як я перевірю, то я скажу, Павло Щелін, попри його там типа суб'єктність, він не, ну, не є там незалежною людиною, чи не є, не є одинаком. Він працює в групі. Як я тільки там дізнаюся, в яких групах він працює і хто на нього впливає, це, звичайно, російські інтелектуали. Вони тут проводять в Україні, значить, свою цю всю політику, то я обов'язково, ну, про це скажу. Але я ще раз підкреслюю, що, ну, є плюси і мінуси. Неоднозначна ситуація там з Павлом Щеліном. Хоча проросійська позиція його була очевидна навіть ще до війни. А Шабанов – це інша історія, важча історія. Тут більше мінусів, але є і плюси. Ну, принаймні, ми протестували наше українське суспільство, наскільки воно сприймає цю всю дурноту від Фікрета Шабанова. Це, ну, вищ, висококласна дурнота протиріччя на протиріччя, яке там, ну, просто смішно вже слухати з самого початку. Плюс під маскою про українського друга, це теж проросійська позиція, схиляння нас до там перемовин. Ну і плюс проявилися люди, там, інтерв'юери, не хто, ми побачили, хто з відкритим ротом слухає і запрошує це все. От, Наталка Мосійчук, я знаю, що людина там з претензіями політичними в тому числі. Для мене це маркер, показник. Я би так сказав. Так ось, що я хочу важливе сказати. В принципі, мова не про це. Мова про тридцять-сорок останніх хвилин цього ефіру на Альфа і Омега, де обговорювалася дуже цікава аналітична, чи якась там, не знаю, програмно-стратегічна стаття чи матеріал, сформовані, підготовлені Річардом Хаасом і Чарльзом Купчаном, Агенцією закордонні справи. Foreign Affairs. Заходу потрібна нова стратегія в Україні. Матеріал опублікований на хвилі в перекладі. Авторитетні американські міжнародні, міжнародники Річард Хаас та Чарльз Купчан запропонували план завершення війни між Росією і Україною. А що я хотів би підкреслити і вважаю, що це не випадковий збіг обставин, що ця, саме ця стаття була перекладена українською і обговорювалася в цьому блоці з назвою, з назвою «Що пішло не так у Шабанова і Щеліна». І я сподіваюся, що на наступний ефір, наступна розмова між Оленченком і Романенком буде називатися так: «Що пішло не так у Річарда Хааса і Чарльза Купчана, які, е, значить, їх рекомендації, висновки, і стратегії, і плани нам потрібно проігнорувати. Я думаю, там все потрібно проігнорувати і багато на що не звертати увагу. Ну, це така моя рекомендація, порада. Може, подивляться і теж розберуться, що ж у них там не так. Тому що, ну, перше, що не так, це захоплення оцим, оцією всією так їхньою там стратегічною аналітикою для нас. Я хочу поговорити більш в цьому відеоблозі про цю статтю, а в кінці я трошечки ще фіналізуюсь цим Щеліним і Фікретом Шабановим. Я написав вчора пост, і він як абстракт буде, я хочу використати для того, щоб заощадити наш час. І це пост такий абстракт підведення, тому що можна втопитися в цих перев'язках цих абзаців, перетікання думок, десь вони такі в'язкі, повторення там рефреном, повтореннями постійно проходять певні ідеї. Я трохи там зацитую, але це неправильно от, в'язнути у цьому тексті. Значить, як я узагальнив цю всю, цей весь матеріал, цю їхню план завершення війни між Росією і Україною. На першому році війни, з першого місяця, отакі от аналітики, я не знаю, чи до них входив Річард Хаас, Чарльз Купчан, але там всякі Кісінджери і ще там багато кого, лякали нас, українці і весь світ, ядерним ударом з боку Російської Федерації, лякали ескалацією. Ці от аргументи, вони використовувалися для пояснення, чому нам не дається важка і наступальна зброя, взагалі ніяка. І не планувалося давати, тому що нас лякали ескалацією ядерним ударом. На другому році війни все кардинально змінилося. Оці всі Кісінджери, Річарди Хааси і Купчани, вони тепер нас не лякають Росією і ядерною потугою, тепер вони нас лякають Китаєм. Це перша відмінність. Друга відмінність. Ці люди на другому році війни закликають надати нам важкого наступального озброєння Квантум Сатіс стільки, скільки потрібно. Зрозуміло, що наше розуміння в тому, скільки потрібно нам і скільки потрібно їм, ну це якби ну, різне розуміння. В чому полягає, чому залякують Китаєм? Значить, в світогляді, в картині, значить, оцих всіх аналітиків, події будуть розгортатись наступним чином. Нам потрібно дати, я так розумію, це навмисно дається, от стільки, скільки потрібно зброї, ми починаємо наступати, звільняємо свої території, на це реагує Китай і починає постачати чи то відкрито, чи то якось опосередковано через треті країни, також наступальне, оборонне, летальне озброєння Російської Федерації. Китай встає на бік Росії. І три відсотки В В П російського, вісімнадцять процентів, значить, китайського. Ну, це вже серйозна противага тим п'ятдесяти відсоткам світової економіки, яка протистояла спочатку для Росії. В такий спосіб досягається, якщо цинічно говорити, військова рівновага і створюються умови для перемовин.
Сідають за стіл перемовин, даються гарантії, і всі після того, як досягнули мир, значить, миру досягнули, всі завантажуються в очікування. Я так розумію, в, значить, у Річарда Хааза, Чарльза Купчана Путін теж буде очікувати. Путін буде очікувати, і результатом цього очікування це буде відхід від влади Путіна, і після цього буде дипломатичним способом деокупована українська територія. Вам нічого це все не нагадує? дві тисячі чотирнадцятий рік і запевнення того, що проблема Донбасу, Л Н Р і Д Н Р – це проблема не, не військова, вона не вирішується військовим методом, виключно дипломатія. Але цього разу вже потрібно, значить, дати нам квантум саті стільки, скільки потрібно озброєння, завести це все діло до військової рівноваги. Обов'язково з'являються чинники, тобто тоді була один, другий, третій, зараз Китай і його стопроцентне відкрите, відкрита підтримка Росії зброєю. Що я написав у пості і на що я хочу звернути увагу. Значить, наша задача, і я це теж червоною стрічкою провожу, це не аналізувати чужу аналітику. У нас якесь дивне розуміння взагалі аналітичної діяльності. Аналітична діяльність починається з мислення, власного мислення і створення власних інтелектуальних продуктів, і нас повинні аналізувати Річард Хаас і Чарльз Купчан, а не ми повинні їх аналізувати. Більше того, готувати наше суспільство, наше суспільство під їх дурноту. Це не є аналітика. Це не є аналітика. Я розумію, що хочеться свої, своє розуміння приєднати і отримати задоволення від того, що думки там співпали. Але це дуже шкідлива діяльність. Дуже шкідлива діяльність. От, якщо так робити. Загалом, я ще раз підкреслюю, можливо, я повторююсь, те, що моніториться інформаційний простір, звертається увага на такі матеріали, вони перекладаються, публікуються, це правильно. Але неправильно ну, дурноту, яка нам наносить шкоду, використовувати для підготовки, сприймати її і використовувати для ментальної підготовки українського суспільства до цієї ситуації. І я говорю найважливіші зараз слова, найважливіші слова, що є критерій достатності постачання зброї. Критерієм достатності постачання зброї це є розгром оточення і розгром ворожого угруповання на окупованих територіях.
Достатнє постачання зброї – це не десять отворів, не десять дюрок в Антонівському мосту. А достатнє постачання зброї – це знищення, повне знищення живої, боєздатної сили противника. Більше того, на правому березі, на Херсонському плацдармі знаходилося двадцять тисяч найбоєздатнішого війська. І його випустили. Нам розказували про оточення, про те, що там все буде, значить, зачищено, і це буде стратегічна поразка, розгром на полі бою. Так от, власне кажучи, наш, задача наших аналітиків, наших експертів нарешті показати їм, що ми все розуміємо всьому світу, і, ви, і означити критерії достатності постачання зброї. І от якщо буде достатньо надано нам зброї, то ворог буде розгромлений на полі бою, і Китаю просто-напросто не буде кому постачати летальну зброю китайську. Не буде кому постачати, тому що для того, щоб підготувати боєздатні підрозділи, це роки потрібні. Більше того, для того, щоб навіть мобілізувати, потрібен великий час, це місяці. Ну і для того, щоб цю зброю підігнати, теж. Тому після, якщо насправді нам буде надано у достатній кількості зброї, достатню кількість зброї, то, ну, Китай може, звичайно, надати зброю. Але це буде через місяць і військовим Забайкальського військового округу. Тут в Україні вже не буде кому постачати зброю. Тому що територія буде деокупована, будуть стояти українські війська, і на цьому все закінчиться. Оця сухопутна операція закінчиться. Все перейде до позиційної по кордону війни, можливо, з обстрілами, ракетами. І тут не П П О також це питання вирішується, а зворотніми ударами. І все. Тобто це, ну, потрібно розуміти. І в цьому полягає наша позиція і аналітика. І це треба бачити. Тепер я трошечки зачитаю, ну, цитат, які, в принципі, все прояснюють і показують буквально зі старту. І оці от речі, я кажу, рефреном приходять, постійно повторюються, постійно повторюються, нав'язуються, причому це з першого дня війни, людські та економічні втрати. І без того величезні зростатимуть, оскільки Москва і Київ готуються до наступальних кроків на полі бою. Чисельна перевага російських збройних сил, ймовірно, дає їм можливість протистояти вищим оперативним навичкам та моральному духу України, а також їх доступу до підтримки Заходу. Тобто, оці два чувака хочуть нас переконати у тому, що гарматного м'яса у Росії більше, ніж заліза.
у глобального Заходу. Ну, я не знаю, на кого це розраховано і чому це ніхто не бачить з наших інтелектуалів і аналітиків. Для мене це, ну, якби дуже дивно. Ну, це абсолютно неправда. А на цьому тлі зі зрозумілих причин лунають заклики до дипломатичного припинення конфлікту. А тут важлива теза. Відповідно, найвірогіднішим результатом конфлікту є неповна перемога України. Вони вже нас програмують на неповну перемогу України. Тому що дуже багато російських збройних сил, і це дає можливість протистояти нашому духу і західному озброєнню. От на цьому тлі зі зрозумілих причин лунають заклики до дипломатичного припинення конфлікту. Але оскільки Москва і Київ обіцяють продовжувати боротьбу, умови для врегулювання шляхом переговорів ще не дозріли. Треба все зробити так, щоб вони дозріли. Росія, схоже, сповнена рішучості окупувати більшу частину Донбасу. Україна готує штурм, щоб зламати сухопутний міст між Донбасом і Кримом і так далі, для повного вигнання військ та відновлення своєї територіальної цілісності. І отут увага, я далі не буду вже цитувати. Заходу потрібен підхід, який визначає, визнає ці реалії. Тобто автори говорять про те, що це такі реалії. Впертість Москви і впертість Києва, впертість росіян і впертість українців – це такі реалії. Так, їх треба визнати і дати можливість, щоб вони дозріли і зменшили свою впертість. Значить, Заходу потрібен підхід, який визнає ці реалії, не жертвуючи, але не жертвуючи своїми засадами. І далі крапка ставиться. Я хочу запитати, а які засади Заходу? В чому їх засади? Найкращий шлях уперед, частково дається відповідь. Найкращий шлях уперед – це послідовна двоєдина стратегія. Засади Заходу – це двоєдина стратегія, спрямована на те, щоб спочатку зміцнити військовий потенціал України, а потім, коли сезон бойових дій закінчиться, наприкінці цього року вивести Москву та Київ із поля бою за стіл переговорів. Заходу слід розпочати з негайного прискорення потоку зброї і так далі. Мета полягає в тому, щоб зміцнити обороноздатність, зробивши її майбутній наступ якомога успішнішим, завдати важких втрат Росії, позбавивши Москву військових варіантів та посиливши її готовність розглядати дипломатичне врегулювання. Я тільки хочу запитати, а де в цьому переліку постачання зброї Китаю? Я вже не піднімаю питання, звідки така впевненість, що Китай буде постачати летальну зброю. Може, йому це дозволить робити Сполучені Штати Америки? Китай вже не боїться санкцій, не боїться втратити ринки Сполучених Штатів і Європи. Звідки впевненість у цих аналітиків?
На той час, коли очікуваний український наступ завершиться, Київ може також перейнятися ідеєю врегулювання шляхом переговорів. Ну, невиправна взагалі ситуація. Там далі по тексту йде, що Києву будуть надані гарантії після контрнаступу, і після того, як Китай, значить, посилить Російську Федерацію, все все заморозиться, там, де там трошки щось відіб'ється, заморозиться, і Києву будуть надані гарантії безпеки. А якщо вони будуть порушені, то Росія буде дуже жорстоко покарана. Україні знову нададуть зброю, і вона піде знову в наступ. Ну, ну, якщо це говорить, ну, якось серйозно ставитись до цього, ну я не знаю, як це можна до цього ставитись, цим захоплювати, більше того, поширювати ці, цю дурноту в українське суспільство і готувати його до цієї маячні. Ну, для, до мене, для мене це найбільша претензія. От це ж, ну, до всіх. Це, в принципі, всі цим страждають. Тому що я хочу підкреслити, дев'яносто п'ять відсотків наших всіх цих аналітиків, можливо, навіть більше, з першого дня війни, весь березень вони марили просто якимись перемовинами, коли їм казали, що ніяких перемовин не буде. Не буде у цій війні ніяких перемовин, вони взагалі а, ну, не хотіли чути. Більше того, навіть Пригожин у своїй статті сумнівається, що Путін піде взагалі на якісь перемовини. Він насправді буде йти до кінця, тому що це якби неможливо. Ну і на завершення хочу що сказати, що наскільки а, якби там недалекоглядність і тупість. Уже відкритим текстом їм повідомляє той же Пригожин, Євген Пригожин, Ч В К Вагнер, що будь-яка смуга, будь-яка територія, яка залишиться окупованою, не кажучи вже там про те, що зараз є, буде представлена російському суспільству як перемога. І ця перемога надасть легітимність Кремлю провести остаточну зачистку глибинної держави і перейти спокійно до другої фази війни через кілька років, яка буде ще більш жорстокіша і кривава. Звідки впевненість у тому, що Путін сяде і буде чекати, коли він помре, для того, щоб ми деокупували територію? Ну звідки така наївність і тупість? Невже Російська Федерація буде чекати смерті Путіна і втрати території якимось дипломатичним шляхом і поведеться на якісь слова і так далі? І російське суспільство сприйме спокійно через три, через п'ять років те, що воно завоювало там сотнями тисяч жертв, поведеться на те, щоб це все повернути назад Україні. Ну, сказати, що це тупість, ну, я не знаю, це якась невиліковна хвороба. У нас от там люблять ставити зараз діагнози, ну, чомусь не ставляться. Ну, це, в принципі, те, що я хотів би сказати по а, цій ситуації, по цій війні. Ну, і коротко, як я обіцяв, завершення Щелін і Фікрет Шабанов.
Щелін а, представляє російські консервативні еліти. Українська аналітика повинна чітко побачити і підсвітити наступну річ. Значить, консерватори відповідальні за канон і за етику, і за мораль. І якщо консерватор не бачить зла і добра, не може їх розрізняти, відокремлювати чорне від білого, значить він не консерватор. Якщо Щелін із групою людей представляють російських консерваторів, значить вони відповідальні за етику і мораль. А якщо вони не бачать нічого злого в тому, що відбувається, більше того, в своїй риториці ніколи не говорять про Росію, це правильно ну, підсвічує Оленченко і Романенко зараз, ніколи не говорять про Росію, то значить в російські еліти у них немає консерваторів і більше того, в них немає моралі. Взагалі в Росія не є носієм моралі ніякої. І Щелін, в принципі, показує, що російського консерватизму не існує. І що це все ширма. Ну от це те, що по Щеліну я хотів би сказати. Ну і Фікрет Шабанов, ну це взагалі, ну з першого ефіру він говорить про те, що ми повинні сідати за стіл перемовин. Я вже не кажу про ту маячню, ну правильно Владислав Оленченко каже. Значить, Україна проект. Ми створені кимось, тобто Росія теж проект, теж з кимось створена. Причому створена Ватиканом і Україна, і Росія створені Ватиканом. Це ватиканський проект. В Російській Федерації в Кремлі знаходиться представник англосаксів Путін, який працює на, на Британію, воює з англосаксами, але одночасно він є їхнім. У ватиканському проєкті, значить, знаходиться представник англосаксів. Україна представник Ватикану, але її підтримують чомусь англосакси. І вони не дадуть нам перемогти, нас підтримують, але не дадуть нам перемогти, тому що ми реалізуємо політику Ватикану. Ну, ну це треба просто брати. От Фікрета Шабанова, оці всі його ефіри, це електронна версія і підшити в історію хвороби просто. Це не просто шизофренія, я не знаю, як це називається, тому що це не те, що роздвоєння, розстроєння там і роздесятериння, чи як там його сказати. От, ну, от така ситуація по Шабанову. Це діагноз однозначний, тому тут нема про що навіть, ну, більше говорити. І не випадково він зник з радарів і ну, все, більше не збирається виходити. А на цьому все. Я дякую всім за увагу, дякую всім за підтримку каналу. Вибачте, що затягнув з, ну, трохи з цим всім. Але е, це потрібно, потрібно було проаналізувати. До побачення, до наступних зустрічей.